Щотижня декілька мешканців Дніпропетровщини стають жертвами телефонних шахраїв. Почувши, що близький родич попав в неприємність і що врятувати його можна, лише сплативши гроші, люди, не замислюючись і не перевіряючи інформацію, віддають зловмисникам великі суми. Згодом, як правило, з'ясовується, що з родичем все гаразд, але гроші вже не повернеш. Знайти та покарати телефонних шахраїв досить важко.
Шановні громадяни, ми, працівники правоохоронних органів, вкотре звертаємось до вас. Будьте обережні та не довіряйте телефонним шахраям. Дозвоніться 102 та дізнайтесь правду. Не дайте можливості шахраям ошукати вас.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. В першому в новому році випуску про такі події. Новий рік в Нікополі зустріли спокійно, жодного криміналу та одна пожежа. Губернатор Дмитро Колєсніков підбив підсумки 2013 року для області. Художники Нікопольщини виставили свої картини на суд глядачів. Тепер про це та інше більш детально. В перший день нового року, 1 січня, у Нікополі на світ з'явились четверо малюків. Одна дівчинка, яку назвали Міланою, та троє хлопців. Загалом новий рік Нікополь зустрів спокійно. Ані в новорічну ніч, ані в перші дні нового року міліція не зафіксувала жодних серйозних правопорушень. Щоправда, сталася пожежа. Згорів кіоск «Расташоп», що на площі Івана Богуна. Нагадаємо, цей кіоск закривала міліція ще в квітні 2012 року. Вважалось, що тут розповсюджують курильні суміші, які, за попередніми даними, можуть мати наркотичні складові. Під час спільного засідання колегії Дніпропетровської облдержадміністрації та обласної асоціації органів місцевого самоврядування обговорили підсумки розвитку Дніпропетровщини у 2013 році. За словами губернатора Дмитра Колєснікова, загальна сума залучених іноземних інвестицій в економіку області перевищила 8,9 мільярдів доларів. Це більше 15% від усього обсягу всіх іноземних інвестицій в Україну.
Благодаря росту экономики и притоку инвестиций уровень среднемесячной заработной платы в регионе возрос на 6,5% и составил 3312 гривен. И по итогам года Уважаемые коллеги, мы ожидаем увеличения до 3515 гривен.
У 2013 році на Дніпропетровщині на доплати лікарям первинної ланки за обсяги та якість роботи було виплачено майже 42 мільйони гривень. Також Дмитро Колєсніков зазначив, що на сьогодні в області продовжується формування мережі центрів первинної медико-санітарної допомоги. Для поліпшення якості послуг, що надаються, були проведені ремонти в існуючих амбулаторіях на загальну суму понад 6,5 мільйонів гривень, а також закуплено медичне обладнання на суму 7 мільйонів гривень. У регіоні триває модернізація вторинної медичної допомоги, яка ведеться з 2012 року, коли установи охорони здоров'я, що надають вторинну медичну допомогу, були прийняті на обласний бюджет. У 2013 році регіон за показниками зібраного врожаю та темпами зростання тваринницького комплексу зайняв лідируючі позиції в Україні. Це дозволяє повністю забезпечити потреби внутрішнього ринку та нарощувати постачання сільськогосподарської сировини і продуктів харчування на ринки України та світу.
В этом году наши аграрии собрали рекордный для области урожай зерновых 3,7 миллиона тонн. Это впервые за весь период независимости. Хороший урожай – это не только милость природы, это кропотливый, очень уважаемый нами труд аграриев в тесном сотрудничестве и в партнерстве с областной и местной властью.
2014 рік для Дніпропетровщини стане роком нових перемог та досягнень, впевнений Дмитро Колєсніков. У наступному році буде продовжена реалізація вже розпочатих проєктів та будуть започатковані нові. Продовжиться розширення мережі дитячих садків та навчально-виховних закладів. Будуть реалізовані нові молодіжні проєкти в рамках стратегії молодіжної політики та багато іншого. До Нікопольського регіонального управління водних ресурсів, як і до міської ради, надходить чимало скарг від мешканців на підтоплення в різних районах міста. Особливо від цього страждають мешканці старої частини міста та Новопавлівки. На останній у 2013 році сесії міської ради депутати заслухали інформацію начальника управління водних ресурсів Олександра Скрипця з цього приводу. Підтоплення старої частини міста начальник Нікопольського регіонального управління водних ресурсів назвав довготривалим. Ця проблема існує там через те, що при будівництві дамби були допущені прорахунки. А от над проблемою з підтопленням Новопавлівки працюють.
Проект существует, разработанный в 2007 году, защита массива Новопавловка от подтопления. Сейчас две очереди: Хлястикова, Довголевская, один участок построен в 2007 году. К сожалению, на сегодняшний день он замусорен, захламлен, колодцы забиты и практически как дренаж он не работает. И второй участок буквально введен в эксплуатацию в 2012 году.
Он работает сейчас, ну, дебиты не такие, как хотелось проекта, но свои функции выполняет.
Вирішувати проблему з підтопленням треба сумісними силами управління водних ресурсів та міської влади.
Сегодня людей на поселке Новопавловка и Довгалевка, ну, знаете, болит за свои, когда вместо картошки они черпают воду.
Согласен.
Вот, поэтому у меня есть предложение вместе с управлением УЖКХ все-таки разработать эти заходы, подсказать, рассказать, уже разобраться, где чье. И самое главное, чтобы не страдали люди.
Мер Руслан Токар запропонував поставити це питання на контроль депутатської комісії та закласти гроші на вирішення проблеми в бюджет 2014.
Нужно сейчас максимально быстро, в течение там 3 недель поработать, для того, чтобы у нас, когда Верховная Рада и областной совет примет бюджет, чтобы мы это включили в программу УЖКХ или же там не УЖКХ, не столь важно. Там, но мы заложили деньги, ресурсов Никополя финансового очень много свободного, и мы можем размещать. Поэтому здесь вопрос по Новопавловке, нужно его закончить, и если что-то сделано не так, нужно его переделать. Тем более в этом году, в 2014, мы должны на Новопавловке закончить дренажную систему.
Тож проблему з підтопленням будуть вирішувати спільними зусиллями регіонального управління водних ресурсів та УЖКХ під пильним наглядом депутатської комісії. А от чи вирішать, покаже час. На мікрорайоні, який в народі називають Куба, є добра традиція святкувати разом. Ось і під Новий рік для маленьких мешканців району влаштували свято з ялинкою, хороводом, Дідом Морозом і Снігуронькою та, звісно, подарунками. На святі побувала і наша знімальна група. Традиція святкувати разом на мікрорайоні Куба існує вже 3 роки, а започаткував її депутат Сергій Тихенко. Саме він із року в рік збирає мешканців відзначити День мікрорайону та Новий рік. На подвір'ї встановили ялинку, навколо неї діти залюбки водили хороводи. До прибуття артистів з міського дому культури розважала малечу місцева мешканка Ірина Палівік. Разом вони співали, танцювали і ділились бажаннями. Традиційно на святі були й представники 21-ї школи, адже мікрорайон та навчальний заклад тісно пов'язані.
Чимало мешканців мікрорайону вийшли разом відсвяткувати Новий рік. На свято завітали і гості – мешканці інших районів міста. В них такі спільні свята, на жаль, не проводяться. Свято продовжилось, малечу розважали спеціально запрошені артисти. Звісно, на Новий рік завітали Дід Мороз зі Снігуронькою, а ще не обійшлось без солодощів та фруктів. І все це силами місцевих підприємців. Напередодні Нового року в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі відкрилась виставка спілки художників Нікополя. Більше 100 робіт нікопольських митців представлено на експозиції. Більшість з них написана у 2013 році. Живопис, графіка, фотографія, прикладне мистецтво, вироби з глини, петриківський розпис та флористика. Усього більше 100 робіт від 25 авторів представлено на виставці. Святкова виставка незвична тим, що більшість робіт художників написані в році, що минув, у 2013-му. Теми картин різноманітні, тож кожен знайде щось собі до душі.
Я вам скажу так, вот на то, что вы сейчас будете смотреть и любоваться, это не только образование, многолетний труд, вот, не только врожденные способности. Я вам скажу, это биение сердца художника. За каждым мазком, за каждым цветовым пятном, за каждой линией в графике это душа и сердце художника, который, создавая эти картины, мечтает о том, чтобы вот это его биение было в унисон с вашим, когда вы будете смотреть. От этого у нас будет любовь и взаимное понимание.
Традиційна зимова виставка в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі триватиме до 7 лютого. Запрошуються всі бажаючі. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди. А я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У вівторок, 7 січня, вночі мінус 2 плюс 4, вдень плюс 4 плюс 5, атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 76%. Хмарно, можливий невеликий дощ. У середу, 8 січня, вночі мінус 2 плюс 1, вдень плюс 4 плюс 5, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 83%, хмарно, можливий дощ. У четвер, 9 січня, температура вночі плюс 3 плюс 4, вдень плюс 4 плюс 5, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 89%, хмарно, невеликий дощ. У п'ятницю, 10 січня, температура повітря вночі плюс 1 плюс 2, вдень плюс 5 плюс 6, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 87%, хмарно, невеликий дощ. У суботу, 11 січня, вночі плюс 4 плюс 5, вдень плюс 5 плюс 6, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 74%, хмарно, можливі опади. У неділю, 12 січня, вночі мінус 2 плюс 2, вдень плюс 2 плюс 7, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 70%, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.